В відділі мистецтв публічної бібліотеки імені Лесі Українки відбувся театральний вечір під назвою «Перша сцена України» до дев'яносто п'ятої річниці з часів заснування театру імені Франка. З цим театром публічну бібліотеку для дорослих міста Києва пов'язують багаторічна дружба і давні творчі взаємини. Вже традиційними стали творчі зустрічі в бібліотеці з провідними митцями театру. Бібліотечні працівники досі пам'ятають незабутні зустрічі з Богданом Ступкою, Раїсою Надашківською, Ларисою Хоролець. На захід завітав та ділився приємними спогадами заступник генерального директора з творчих питань, доктор мистецтвознавства, член-кореспондент Академії мистецтв України Валерій Гайдабура. А актори Національного академічного драматичного театру імені Франка демонстрували свої таланти, розповідали байки та співали пісні.
Зараз такий час, коли нам всім треба гуртуватися і думати, гадати, як нам далі жити. Тому що, ну, я особисто відчуваю, що країна, знаєте, як притирається, придивляється, тому що, ну, ми звикли жити в такій собі зручній колії, ми собі йдемо, чи нам подобається, чи не подобається, а тим більше наш театр величезний театр, це, знаєте, і всередині театру, ну, всі відчувають, що потрібні зміни. Завдяки таким зустрічам це, ну, можливо дійти до чогось такого, що раптом раз, о, ми зрозуміємо, це наша стежка.
Відділом мистецтв була підготовлена багатюща виставка, що знайомить з найяскравішими фрагментами великої творчої історії славетного колективу, легендарними виставами і їх творцями, видатними режисерами і акторами, засновниками театру та всесвітньо відомими театральними художниками. Перші монографії про видатних режисерів, акторів і сценографів, тогочасна театральна періодика, театральні програми, рідкісні світлини. Родзинкою вечора став народний артист України Анатолій Гнатюк, який розповідав гуморески та співав веселі пісні, аби хоч якось в такий нелегкий час підняти настрій всім присутнім.
Сумні події вимушують нас їздити з концертними програмами по військовим госпіталям. Ми були у всіх військових госпіталях і по декілька разів міста Києва. Це і центральний, це і прикордонників, це і госпіталь Ем Ве Ес, і під Києвом в Ірпіні, і їздили нещодавно в центральний Дніпропетровський госпіталь. Чисто концертні номери, плюс поезія, Тарас Шевченко, Симоненко, Леся Українка. Куди ж нам без гумору? Треба, життя продовжується, незважаючи ні на що, ми будемо жити, боротися і перемагати. І з усмішкою на устах.